Вітаю, друзі! Сьогодні дев'яте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Поговоримо про Дмитра Кулебу, екс-міністра закордонних справ України, якого звільнили в листопаді, якщо я не помиляюся, дві тисячі двадцять четвертого року з посади міністра закордонних справ України, який знаходився у тіні Офісу президента, фактично віддав Офісу президента ініціативи у міжнародно-правових питаннях України, який погодив таких послів на посади, як Таран, екс-міністр закордонних справ, пані Венедіктова, екс-генпрокурор у Швейцарію. І найбільш одіозне погодження – це послиця у Болгарію, консультантка з якихось там сексологічних чи психологічних питань. Тобто людей цілком некомпетентних для таких посад. І, відповідно, це свідчить про те, що у Кулеби немає ні волі, ні здатності протистояти тискові щодо тих питань, які відносяться до його компетенції. Ну і, власне, під час того, як він був на посаді, він виглядає досить презентабельно, але під час того, коли він був на посаді, він фактично знаходився у тіні того ж таки Єрмака, коли на фото з тих чи інших перемовин ми бачили, що Кулеба сидить біля Єрмака як хлопчик на побіганьках. І однією з фраз, якою нам запам'ятався Кулеба, це була метафора вкрай нерозумна, вкрай скандальна, коли Кулеба заявив про те, що українці готові воювати лопатами в разі, якщо Захід не дасть зброї. Звісно, це була нерозумна метафора. Але е- відео не про це, а про те, що останніми тижнями Кулеба з'являється систематично у е- інформаційному просторі України. Він е- в грудні дві тисячі двадцять четвертого року було повідомлення про те, що він став співробітником Американського центру науки та міжнародних відносин. Ймовірно, це один із тих проєктів, які фінансувалися ю ес ей ай ді, американським відомством. Але швидше за все, що після обмеження фінансування Кулеба втратив можливість кар'єрного зростання за американські гранти. І, що цікаво, Кулеба, який закликав українців воювати лопатами, сам у Збройні сили після відставки не пішов, не показав своїм прикладом, як потрібно захищати Україну. Більше того, відмовив, за його ж словами, свого сина йти в Збройні сили України, який нібито дуже рвався в Збройні сили України.
І останнім часом, як я вже казав, щотижня з'являється в інформаційному просторі України. Як на мене, з Кулеби формують, чи сам Кулеба формує за свої кошти, або технічного кандидата на президентські вибори, який допоможе у тих чи інших політичних розкладах, або він сам себе сватає, чи хтось його просуває на там, якісь верхні щаблі списку у якійсь партії, можливо, новому якомусь політичному проєкті. Тому, швидше за все, цю публічну таку активність Кулеби слід тлумачити у передвиборчому ключі, як на мою суб'єктивну думку. І поза сумнівами, що якщо це буде один із кандидатів в президента, голосувати за Дмитра Кулебу не можна, тому що в нього немає ні вольових, е- інтелектуальні якості, можливо, є, але вольових, ділових, управлінських якостей немає, тому що це людина не здатна формувати якісь концепції і відстоювати їх. Ну і останнє його скандальне висловлювання про те, що він би відловлював тих людей, які вважають, що українська держава погана, це взагалі не лізе в ніякі ворота. Ну, такі висловлювання якраз дозволяють собі люди з передвиборчою метою, демонструючи таку награну радикальність. При цьому Кулеба забуває, що він буквально ще кілька місяців був частиною цієї держави, і саме те, як він погано виконував свої обов'язки, призвело до того, що люди думають, що українська держава погана. Тому будемо спостерігати, однак, схоже, що одним із учасників виборчих перегонів буде Дмитро Кулеба, і будемо за цим дивитися, щоби за нього не проголосувати. Слава Україні!